Школа – це мудрості дивна країна. Все тут для того, щоб вчитись і рости.
Школа в усі часи була і залишається своєрідним дзеркалом, яке найкраще відбиває життя і проблеми свого суспільства. Тому освіта сьогодні – один із найважливіших чинників управління змінами суспільства. Вона має стати засобом підвищення добробуту громадян, чинником економічної стабільності і гарантом безпеки держави. А для цього система освіти повинна забезпечити учням якісну освіту, батькам упевненість за долю їхніх дітей, а педагогічним працівникам гідні умови праці і життя, умови для професійного росту, самореалізації. І саме з цією метою рішенням виконкому Ужгородської міської ради у квітні дві тисячі сьомого року був створений навчально-виховний комплекс Ужгородський економічний ліцей, загальноосвітня школа першого-другого ступенів, де перша ступінь – це звичайна початкова школа, друга ступінь – базова школа з допрофільною підготовкою і третя ступінь – ліцейні класи економічного профілю. Наш заклад вбачає свою місію так: об'єднана ідеями демократії та партнерства, шляхом злагодженої роботи команда педагогів, учнів та їх батьків працює на розвиток компетентності та успіху всіх вихованців навчально-виховного комплексу, прагне навчити дітей жити у світі, який постійно змінюється. З дві тисячі сьомого року учні нашої школи вивчають інформатику, починаючи з другого класу. Родзинкою до профільного та профільного навчання є курс за вибором основи споживчих знань, який вивчається з першого по одинадцятий клас. Впровадження інновацій у навчально-виховний процес спрямовує діяльність закладу на прогнозоване оновлення та забезпечує системність розвитку. У пошуках ідей, нових технологій, а також під час їх реалізації зростає рівень компетентності педагогів. Упродовж роботи в інноваційному режимі зростає статус школи. Головне завдання адміністрації закладу – визначення напрямків діяльності таким чином, щоб педагогічні працівники були не одиницями планування, а ініціаторами власних ідей. Педагогічний колектив навчально-виховного комплексу Ужгородський економічний ліцей загальноосвітня школа першого-другого ступені – це ефективна педагогічна команда, яка працює творчо і самовіддано, вбачає головним своїм завданням створення престижного навчального закладу, у якому навчально-пізнавальна діяльність, гармонійно збалансована з іншими видами діяльності та спілкування, забезпечує повноцінний розвиток особистості.
Для дітей школа – це другий дім, і в ньому вони повинні почуватися затишно та комфортно. У нашій школі створено всі умови для навчання – світлі просторі класи, сучасні вікна, меблі, комп'ютерні класи. У початковій школі велике значення має облаштування кабінету. Вчителі намагаються прикрасити їх веселими малюнками, яскравим дидактичним матеріалом, фотозвітами із наших подорожей. Програми, держстандарти, плани – лише нове впроваджуємо в життя. Новітні технології всі звані і до старого вже немає вороття. Освіта вища, стаж дванадцять років, спеціаліст другої категорії. Педагогічне кредо вчителя – учень – це не посудина, яку потрібно заповнити. Учень – це факел, який потрібно запалити. Вона працює над підвищенням якості знань учнів шляхом нетрадиційних методів навчання. Пізнати і навчити дитину у цій складній справі немає готових рецептів. Але педагог вважає, що насамперед треба зрозуміти дитину як особистість, розгледіти її індивідуальні особливості, прив'язуючи навчальні завдання до життєвого досвіду дитини. Використовуючи сучасні технології, досягає поставленої мети самореалізації кожної дитини. Успіх своєї праці вбачає у постійному спілкуванні з дітьми, у взаємній любові вчителя і учня, у вмінні запалити дітей до роботи. Освіта вища, стаж дванадцять років, спеціаліст другої категорії, педагогічне кредо – не сковувати дитину, а розвивати, не стримувати, а підтримувати, дати всі можливості для творчого розвитку. Вчитель працює над збагаченням активного словника учнів початкових класів засобами дидактичних ігор у процесі вивчення української граматики. Мета кожного педагога – зробити мовлення дітей змістовним, правильним, чітким, виразним, багатим. Тому вчитель особливу увагу приділяє розвитку усного і писемного мовлення. Для цього постійно розширює життєвий досвід учнів. Вчить їх спостерігати, уявляти, мислити і відчувати, оцінювати і узагальнювати, а потім передавати словом усе побачене, почуте, пережите.
Вчитель використовує різні дидактичні ігри – веселі старти, світлофор, поле чудес, небо і земля. Освіта вища, стаж чотирнадцять років, спеціаліст другої категорії. Проблемне питання – використання ігрових моментів на уроках в початкових класах. Життя – це гра, а ми всі в ній актори. Саме життя з усіма його радощами, хвилюваннями, тривогами, перемогами. Тому цей вид діяльності вчитель використовує на уроках. Гра – це унікальна діяльність, яка не лише здійснює великий вплив на психічний розвиток учня, але й перетворює навчання в радісний процес, сприяє засвоєнню програмного матеріалу, формує уміння і навички. На своїх уроках вона використовує ігри «Вірю, не вірю», «Диктант для шпигуна», «Знайди помилку», «Світлофор», «Лото», кросворди, асоціації на дошці, творчі завдання. Стаж роботи тринадцять років. Освіта вища, спеціаліст другої категорії. Проблемне питання – урізноманітнення форм навчання як засіб вдосконалення навчально-виховного процесу. У своїй педагогічній діяльності працює під девізом «Навчання має бути цікавим» і вважає, що навчати і виховувати потрібно так, щоб у кожному серці запалити вогник пізнання, мислення, добра. Ольга Валеріївна активно урізноманітнює навчальний процес, розвиваючи пізнавальну самостійність, виховуючи навички розумової праці, планування, пошук раціональних шляхів, критичність. Вчитель ставить перед собою мету сформувати працьовитого, охайного учня, стимулювати розвиток інтересу до навчання, готовність долати труднощі. Стаж роботи п'ять років. Освіта вища, спеціаліст другої категорії. Основне завдання вчителя, який навчає учнів мислити критично, це навчити їх ставити запитання та формулювати проблеми, тому що вміння розв'язувати проблеми – це шлях до досягнення мети, шлях до успіху. Для того, щоб учні стали успішними, використовує різні методи та прийоми – криголам, математичний бій, кубування, акваріум, ажурна пилка, карусель, блок схеми, пропонує дітям ігрові ситуації, навчання в групах, змагання за правильні відповіді. Вчитель ставить перед собою завдання не тільки дати дітям суму знань, а й навчити їх спілкуватися, розв'язувати проблеми, знаходити вихід із нестандартних ситуацій, а також відшукати найменші пагінці таланту, розвивати їх. Адже в майбутньому житті у пригоді стануть міцна пам'ять, гостре око, образне мислення, критичне мислення. Все це виховується і розвивається під час виконання різних творчих робіт. Стаж роботи п'ять років. Освіта вища, спеціаліст другої категорії. Проблемне питання – технології інтерактивного навчання. Вчитель постійно працює над вдосконаленням своєї педагогічної майстерності, перебуваючи у пошуку ефективних форм і методів навчання. Оскільки вважає, що якщо ми будемо вчити дітей так, як ми вчили вчора, то ми вкрадемо від них завтра. Катерина Іванівна активно впроваджує навчально-виховний процес інтерактивні технології, що дають змогу учням розвивати світогляд, логічне мислення, зв'язне мовлення, виявляти і реалізовувати індивідуальні можливості. Завжди ставить перед собою мету створити комфортні умови навчання, за яких кожен учень відчує свою успішність, інтелектуальну спроможність, має змогу зробити власні відкриття, формують свої ідеї, думки та вільно висловлюються. Освіта вища, спеціаліст першої категорії, стаж десять років. Проблема, над якою працює вчитель – розвиток пізнавальних та творчих здібностей через впровадження проектної технології на уроках природознавства. Життєве кредо педагога – бути вчителем, який любить дітей, але мудрий у своїй любові, який спонукає своїх учнів вивчати те, що необхідно у житті, який підбадьорює дитину в момент помилки, який підтримує лад і порядок у дитячому колективі, допомагаючи дитині йти власним шляхом саморозвитку. У своїй роботі використовує методику аналізу загальної готовності до навчання, сприяє підвищенню особистої впевненості у кожного учасника проекту, надихає на розвиток комунікативності та уміння співпрацювати. Вчитель розвиває в учнів дослідницькі вміння, спостережливість, уміння висувати гіпотези, узагальнювати, розвивати аналітичне мислення.
Освіта вища, стаж роботи вісімнадцять років, спеціаліст першої категорії. Проблемне питання – створення оптимального навчально-виховного середовища для розвитку самореалізації творчого потенціалу учня. Педагогічно кредо вчителя – розвивати дитину як неповторну індивідуальність, формувати в неї творчий потенціал, прагнення до самостійної пізнавальної діяльності. Вона вважає, що найголовнішою причиною неграмотності учнів є примітивна мова, особливо в дитинстві, коли формується особистість, утверджуються її пізнавальні та творчі сили. Тому передусім потрібно формувати і розвивати мовну культуру, що і становить основу міцного інтелектуального пориву підростаючого покоління. Тому проводить різні вправи для розвитку мовлення. Хто швидше, лото назв, хто це, що це, істоти не істоти. Про майстерність кожного вчителя початкових класів можна багато говорити, але хотілося б сказати про них словами Льва Толстого. Якщо вчитель має любов до справи, він буде добрим учителем. Якщо вчитель відчуває тільки любов до учня, як батько і мати, він буде кращим за того вчителя, який прочитав усі книжки, але не відчуває любові ні до справи, ні до учня. Якщо ж учитель поєднує в собі любов до справи і до учнів, він досконалий вчитель. І як банально це не звучало б, але саме із любові до своєї справи та до дітей починається виховання інтелектуального майбутнього української нації.